У Збаразькому та Чортківському районах Тернопільщини випав перший сніг. Внаслідок негоди без електрики залишилось дев'ятнадцять населених пунктів краю, передали рятувальники. Роботи з відновлення електропостачання тривають. Втім, синоптики кажуть, що потепління вже не за горами. Початок тижня обіцяє бути холодним. дванадцятого та тринадцятого жовтня температура повітря вночі на Тернопільщині коливатиметься від двох градусів морозу до трьох тепла, вдень від трьох до восьми тепла. Подекуди на тернополян очікуватиме дощ з мокрим снігом, ожеледиця та вітер дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Вже ближче до середини тижня, чотирнадцятого жовтня, істотних опадів не передбачається, хоча ще зберігатиметься поривчастий вітер, а на дорогах ожеледиця. На п'ятнадцяте жовтня у гідрометцентрі обіцяють невеликі дощі. Температура повітря дещо зросте. Вночі буде від одного до шести градусів тепла, а вдень від шести до одинадцяти тепла. Потепління чекатиме на мешканців міста та області у п'ятницю та суботу, шістнадцятого та сімнадцятого жовтня. В ці дні буде без істотних опадів, а температура повітря підніметься до восьми-тринадцяти градусів тепла. У неділю буде ще тепліше.